Пані та панове, вас вітає хребет Пішконя. Сьогодні добрий ранок із нового похіднього для мене регіону. Ми у внутрішніх Горганах, це неподалік від Синевиру. У нас досить масштабний план. Два похідних дня, п'ять вершин і сумарно близько тридцяти кілометрів походу. Фух. Весна, все розквітло, все зелене.
Перший похідний день – маршрут на гори Велика Гропа, Негровець та Горб. Він протяжний, але з комфортним пологим підйомом. Особисто для мене це відкриття нового і дуже недооціненного похідного регіону. Чудові стежки, неповторна природа і трохи рукотворних зручностей. По маршруту можна знайти декілька зручних альтанок для відпочинку поблизу із джерелами з водою.
Пройшли вже майже три кілометри дистанції. Маршрут початковий дуже класний. Серпантин із помірним набором висоти. Стежка є, стежка чудова, облагороджена альтанками. І що саме дивне для мене, з іншого боку, і чудове, зовсім немає людей. Це те, в принципі, про що я казала, що, на жаль, досить класні і круті маршрути українцями ще трошки не обхожені. На жаль.
Поступовий вихід із зони лісу і перші невеликі гірські вершини вже радують око навколо. І, звісно, характерне явище весняних походів – це стежка, що перетворюється у потічок та досить великі залишки снігу, що дають цікавий контраст із навколишньою зеленню.
Юля лізе на льодовик. Майже. О, він такий міцненький.
Він міцний.
Ага, супер.
Мені важко словами передати, насправді, наскільки тут красива місцина. Вийшли із лісу на площину. Тьфу ти. Вийшли із лісу на поляну.
На полонину.
Іди в сраку, третій дубль. Значить, вийшли ми із лісу на полонину.
Якщо це не ідеальне місце для обіду із спогляданням панорам, то що тоді? Ну, може, не тільки для обіду, а й дегустації місцевих міцних напоїв, але то виключно у дослідницьких цілях.
І що я вам скажу? Особисто я зрозуміла, що місцева калганівка не поповнить перелік моїх улюблених напоїв. Але справедливості заради я, звісно, наголошу всім, що надмірне споживання алкоголю в горах не рекомендовано. Обід обідом, а на хребет потрібно лізти. Благо, нічого кардинально різкого. Але будьте готові, що, опинившись на ньому в хорошу погоду, щелепа відвисне знатно.
Офігеть! Ми вийшли на хребет.
Саме звідси відкривається неймовірний вид на три села – Синевир, Негровець та Колочава, і дуже нетипові гори, яких я ще ніде не бачила. Подальший шлях пролягає по хребту Пішконя. Пологий, красивий, а тому ідеальний.
Бачить Бог, це так красиво.
Ну а до першої наміченої вершини потрібно зійти через три невеликі гори, що мають висоту близько півтори тисячі метрів над рівнем моря.
Щось мені здається, що в цей раз теж буде трохи більше запланованого маршруту, тому що мало буде двадцять кілометрів, вже більше дванадцяти. Ми зараз ходимо на третю вершину перед тим, як іти на три основні. Все одно краще, ніж вдома сидіти. Вам здається, що це просто група каміння. А це вершина гори Велика Гропа. Але ви знаєте, що зараз буде, правда? Насолоджуйтесь.
А перед очима тим часом весь наш план. І три сьогоднішніх вершини, і дві з тих, на які сходження було заплановано на наступний день. В хорошу погоду маємо ідеальний вид на вершини гір Велика Гропа, Негровець, Горб, Стриминіс та Стримба. А поки сусідні хребти заливає дощем, пакуємось і рушаємо далі. Йти, звісно, недалеко, оскільки всі вершинки вже знаходяться поруч.
Уху! А ти сама перша.
Вітання. Ти молодець. Круто.
Дякую.
Так, вітаю з вершиною.
Дякую. Ця купа каміння тут теж не просто так. Друга вершина. Гора Негровець. Другу вершину Негровець залишили позаду. І йдемо на фінальну вершину цього дня. Я досі не вивчила, як вона називається, якщо чесно.
Тут мало б бути ефектне сходження на вершину, правда? Легкою ходою, з посмішкою на обличчі. Але то трохи з іншої опери.
Вітаю з вершиною.
Ура! Дякую. Я тебе вітаю. Один день. Три вершини. Велика Гропа, Негровець і Горб.
Ось вони ж, тільки з трохи іншого ракурсу, одні із найвищих вершин Синевирського регіону. Обов'язково дякуємо їм за теплий прийом і рухаємося назад у село для ночівлі. Загалом цьому маршруту сміливо віддаю і п'ять балів, і своє серденько. Плавний серпантин лісовою стежкою, поступовий набір висоти та неповторні краєвиди з хребта. Це все про даний одноденний маршрут. Найвищою висотою на маршруті була вершина гори Негровець. І хоч ми трохи спустилися не там, загальна дистанція маршруту склала трохи більше двадцяти п'яти кілометрів із набором висоти близько тисячі двохсот метрів. Наступним ранком збираємось і їдемо на старт другого походу. Сьогодні нас чекають вершини гір Стриминіс та Стримба. Остання, до речі, є найвищою точкою даного регіону в цілому. Підіймаємось до перевалу Прислоп і вирушаємо.
Давайте так. Я публічно визнаю той факт, який я дурна.
Дурне.
Якщо маршрут попереднього дня був тривалий і пологий, то цей був його повною протилежністю – короткий і стрімкий. Перший кілометр пологої стежки різко перейшов у етап набору висоти.
Та за що? Я отут зараз на бачок впаду.
Ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай.
Плівка кінчається.
Я зараз буду як осьол із Шрека. Ми вже прийшли? Вже прийшли? Вже прийшли?
Оптимізм моїх супутників – це, звісно, добре, але виправдати їх надії щодо швидкого підйому я не змогла. Та й не дуже хотілося, якщо що. До вершини ще, звісно, було йти і йти, але нарешті довгоочікуваний вихід на поляну перед підйомом на невеликий хребет. Прямо перед нами вершина гори Стримба, але ми тримаємо курс на перемичку між двома вершинами. Аж тут погода вирішила трохи додати контрасту. Гарна спроба, але натягнули дощовики і шуруємо далі.
Йти через ялівець чи не йти? Ось в чому питання. Іти.
Що я роблю? Де я? Нащо я тут?
Ти хапаєш адреналіну і розриваєш шаблони.
А, Юль, ми тут не зійдемо, тут дуже різко. І я не знаю, як тут зійти.
Сказала Олеся і вже за хвилину пройшла і ялівець, і лізла по камінню далі. Ну що сказати, вершина гори точно малолюдна, стежка не протоптана, але ж від того і цікавіше, хіба ні?
Кажіть на камеру, які ваші враження від підйому на гору <laughs> Стриминіс?
Я думаю, ця гора нас в гості сьогодні не ждала точно. Бо стільки всього зробити, щоб ми сюди не потрапили. І доща нам дати, і жерепом порости. І це трохи підстава, звісно. Це щоб ніхто не думав, що вона нам легко далася. А-а. Пані та панове, вершина гори Стриминіс. Там подалі Стримба, туди ще зайдемо. Але я точно впевнена, що ця гора мала намір нас вбити. Олеся так точно так думає. Але є. Вітаю!
Шлях назад, звісно, пролягав через ті самі хащі. На цей раз, правда, вже без питань, навіщо ж все-таки ми тут.
Курва мати. Коротше, лишилась фігня. Всього-навсього виповзти он на той вершечок. Подумаєш. Стримба, тисяча сімсот дев'ятнадцять метрів. Офіційна п'ята вершина за два дні. Якщо ви сходите на вершину, і ваш гід не зустрічає вас отак, з налитою рюмкою, вам нахрен не нужен той гід. Правильно?
Юльчик, за тебе.
Ура!
Вершин.
Ура! Це було епічно, я б сказала.
Ага. Епічно ми зараз будемо летіти вниз.
Дивлюсь на ці кадри і думаю, ну не темп, а казка. Лізла б я так само вгору, ціни б не було. Але, очевидно, не в цьому житті. Та й таймінг із прибуттям потяга чітко говорив: не хочеш бігти за вагоном, біжи до села з усіх ніг. Спойлер! Встигли. І сказати можу однозначно, я дуже раджу цей регіон для походів. Оберете ви один із маршрутів чи обидва, не так суттєво, а от можливість познайомитись із цією красою однозначно варта зусиль. Маршрут другого дня, як я і казала, був стрімкішим, хоч і коротшим. Починаючи із перевалу Прислоп, маршрут нагадує своєрідний бантик. Загальна дистанція цього походу близько шістнадцяти кілометрів із набором висоти майже дев'ятсот метрів. Загалом за два дні було пройдено близько сорока кілометрів. Ну а мені знов пора готуватися до наступного походу. Чекатиму на ваші коментарі та реакції, а ще сильніше особистих відгуків про цей маршрут. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про походи у моїх соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.